Почули один одного долю сміттєвого майданчика у Знам'янці на Привокзальній десять вирішували на загальних зборах. До народного контролю звернулися мешканці вулиці Привокзальної десять. Ось цей майданчик для сміття стоїть вже більше двох десятків років у їх дворі. За цей час контейнери ніхто не оновлював, вони вже старі та диряві, а сміття розлітається по усьому двору, нарікали люди.
В советское время, может быть, не было этих пакетов в таком количестве или пластиковой посуды, которая легкая, разлетается, разносится ветром. То есть эти контейнеры, они морально и материально устарели уже давным-давно.
Місцеві оббили пороги чиновників, мають кіпу відписок та усе марно. У міській раді, куди пішли журналісти народного контролю, розповіли, не проти переносу контейнерів, нині ведуть перемовини із сусідніми О С Б Б. Після виходу нашого сюжету керівників усіх навколишніх О С Б Б, місцевих депутатів та людей усе ж зібрали докупи, аби вирішити проблему.
Моя пропозиція – цю мусорку розвернути буквою «П», щоб машина заїжджала між будиночком і між мусоркою. Воно буде закрито з цієї сторони, з цієї сторони і з цієї сторони. Нікому не буде заважати, не буде смітника, не буде сморіду, тому що тут і зробити не п'ять контейнерів на сім будинків, а зробити десять.
Компроміс все ж знайшли – розвернути майданчик, облаштувати нові баки, а сміттярку пустити не через двір, а в обхід, знісши ось ці контейнери та відремонтувавши стару дорогу.
Потому будем разворачивать, смещать, ставить новые контейнера и следить за порядком.
Той варіант, що її облагородять, розвернуть і зроблять дорогу не через двір, нас, в принципі, влаштовує. Це вже крок назустріч.
Народний контроль і надалі слідкуватиме за тим, чи приведуть цей майданчик з сміттєвими контейнерами до ладу. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.